Всім ніта, з вами Chanita. Сьогодні, якщо я вмираю, виконую покарання від своїх підписників. Я дуже часто помираю, але надіюся, сьогодні буде по-інакшому. До речі, покарання ви написали в моєму телеграм-каналі, тому підпишіться на мене і там. А ми розпочинаємо! Ой, вже вбивають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, там, там пістолет! Ну, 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 не треба, не треба, ну, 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 ну. Я тікаю. Ну, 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 не треба. Ой, ось цей хлопчик, ось, ось цей хлопчик, так. А, ні, ні, ну, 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 оп, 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 оп. Ну, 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 хлопчик, ну, не треба, не треба. Хлопчик, не треба. Ні, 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 ну, ну, ну. Ну, ну, ну. Ні, ні, ні! Іди в сраку! В сраку, в сраку, в сраку, в сраку, в сраку ідіть! Наче втекли, чи мені здається?
Ми будемо страждати до кінця життя!
Ой, ой, ой-ой-ой! Хлопчик, іди в сраку, я тебе прошу, будь ласка. Іди в сраку. Іди в сраку. У кого пістолет? Я не можу зрозуміти. Пістолет же хтось забрав. <gasps> Йо-моє. Ем. Та й... Іди в сраку, слухай. М-м. Ні, ні! О, пістолет я знайшла! Все, все, все чики-пуки. Туди. Чинітка прошка. Ем, дівчинка, ти серйозно? Чого ти в мене стріляєш? Ти нормальна? З тобою все добре? Ой, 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 но-но-но. Но, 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 но. Не треба, не треба, не треба. Там хтось забрав. Мені здається, що заберу цей пістолет. Напевно, надіюсь. Ні, не заберу поки. А, ні!
Ну, давайте цей, чому би ні. Я прочитала не шадет, а шахет. <laughs> Шахет. Так, я віддала, завдання я виконала. <laughs> ПОКАРАННЯ. Ой!
Bruh.
Серйозно? Ні, ну ви на приколі. І, і як це назвати? <laughs> Як це можна назвати? Одінь свій перший донатний скін. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Що це за ужас? Це кошмар. Ой-ой-ой-ой-ой. Куди тікати? Ні-ні-ні. Ні! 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 Що? А! Кошмар! Ну, ну я, блін, постійно здихаю. Ну що це таке? Ну, блін. Ну це кошмар. Ну я постійно здихаю. Ну. <laughs> Це капець, це ужас. Одінь найкрінжовіший скін і зіграй в ньому один раунд. А! Я знаю, який можна вдіти, але я не знаю, чи він буде прям самим найкрінжовішим, але я спробую. Так, давайте глянемо щось тут. Ну, тут є різні. Вони видавалися безкоштовно, ну, багато які. <laughs> Ну, я не впевнена, що він самий найкрінжовіший, треба все переглянути. <laughs> Боже, що вдіти? Є ще такий. Що це таке? Ну, це жахіття. Ну, вони смішні, ну, щоб крінжовий був, блін. Ну, не знаю я. Мені взагалі ось цей подобається, він класний. <laughs> Або, або ось цей, або ось цей. Але мені здається, це буде найк такий крінжовіший. Від Чаніти нічого <laughs> не залишилось. Він ще так лобом робить, кліпає очима так. <laughs> Ем. <laughs> Що це таке? А що взагалі зі мною? <laughs> Я не знаю. А як підніматись? Ем. А як? Привіт, Chanita. <laughs> А що сталося? Е, я буду просто ігнорити. Так треба. Побачити потім. Пізніше побачити, що це. Що з цього вийде. Мені сказали вдягнути цей скін на один раунд, але він мені так сподобався, що я його не хочу знімати. Можна я поки е, в ньому пограю, будь ласка? Він мені сподобався. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ой! Ой! Ой-ой-ой! Ні, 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 не, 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 не треба. Ні, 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 ні. Оп, ні. No, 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 no. Хлопчик, тікай звідси. Іди в сраку, дівчинка! Чи хлопчик, чи воно, чи що це? Даруй своїм підписникам Годлі Роблокс. А, Робукси. Угу. Роблокс подарувати. Цікаво. Так як я померла, треба підписниці подарувати або Годлі, або Робукси. До мене вона зайшла, тому, хлопчик, бийся. Тому я їй подарую Годлі, тільки можна я дограю за Мардера, будь ласка. Ай! А, я вбила його? А хто ще? Стоп, а хто ще? А, ось мої підписниці якраз. Є. А, ще хтось? Стоп, а хто ще? <laughs> А, а хто може бути ще і де? Ось це вже питання, але я не встигну знайти. Так, я шериф. Ні, ну це, звісно, я перевиконала завдання, тобто покарання пограти в скіні крінжовому. Один раунд. Пограла не один. Та ви знущаєтесь, чи що, блін? Такс, Блувікс мені пише. Дариш своїм друзям годлі або робукси. Угу. Дорогенька Блувікс, якщо ти мені дала таке покарання, я думаю, варто буде тобі задонатити робукси трошечки.
Ой, Блувікс, Блувікс. Блувікс. Ах ти ж Блувікс. <laughs> Е, Давайте два робокси. Чому би ні? Ну, в мене залишилось трошечки, але ні, я не буду тратити. Вот, два робокса. На, Блувікс, тримай. <laughs> Ідіть в сраку, я більше в мардери не граю.
Нарешті це закінчилось.